Вітаю, вітаю вас. Бачите, вже роз'їхались, все поїхало по відділенням у Львові. Сьогодні
Вчора, до речі, ми провели дуже класну архітектура зараз доопрацьовує з точки зору аеропорту.
що не платить, і ми за рахунок благодійних внесків будемо покривати ці.
Є голова обласної адміністрації, він має подвійну
Давай.
Перший контейнер місто.
То перший точно?
Точно? Так, так. По правилам безпеки ніколи завжди як мінімум дві людини.
Обережно. Все безпечно. Охорона праці, все як положено.
Що далі?
Бачиш?
Все, робота зроблена. Ви нас для того запросили?
Треба там,
Обережно!
Єва, то есть, ну, все системы.
Ну, велика подяка Укрзалізниці, що вони відродили цю станцію, яка не працювала двадцять років, яка ще була збудована фактично в минулому столітті, в тисяча дев'ятсот третьому році. Сьогодні це критично важливо, тому що сьогодні можна звідси відправити вантажі, і волонтерські в тому числі, до Києва, до Одеси, до Дніпра, до багатьох наших міст, куди залізниця доїжджає. Тому велика подяка. Ну, я думаю, що волонтери отримали новий подих, тому що я з залізницею розумію, що набагато скоріше. Велика подяка голові обласної адміністрації, голові Укрзалізниці, голові е, Укрпошти. Ви молодці. Я з вашого дозволу подякую, тому що у нас сьогодні складний день.
Ви бачите, що сьогодні е, все вживу, да, нічого не було зроблено, воно та, саме так і буде працювати. Трохи краще, ми підготуємось, кожним днем буде краще. А ми сьогодні, ми тиждень тому запустили цей проект в пілотному режимі, і за цей час вже перевезли більше тридцяти тонн посилок, це тисячі посилок, які вже потрапили до своїх володарів. Ви бачите, вже ці посилки сьогодні приїхали з Києва, вчора їх залишили в Києві, сьогодні вже у Львові. А, Укрпошта за допомогою залізниці, за допомогою наших авіапартнерів, ми навіть побудували авіаміст до Сполучених Штатів. Тобто ми не припиняли, незважаючи на те, що, на жаль, через дії загарбників не працюють аеропорти України.
А ми підтримали наш експорт. Наших експортерів, багато з них, до речі, мешкають у Львові, наші дизайнери, які продають на відомих світових майданчиках Etsy, Amazon, eBay. Вони вантажаться або у Львові, або приїжджають з Києва, вантажаться на автівку, їдуть в Варшаву, з Варшави наш, наш літак везе їх в Сполучені Штати і таке інше. А також ці потяги будуть використовуватися для програми «Валізка додому» для тих наших громадян, які покинули на сьогодні а, тимчасово країну і передають речі для своїх рідних. А, те ж саме залізниця везе а, до Львова. Зі Львова автівками воно потрапляє у всі країни Європи, які є. А, мені здається, що разом, а, ну, всі знають, що не так легко на дорогах. Да? Всі знають, що, на жаль, в країні не вистачає автівок, в тому числі через ті автівки, які були втрачені, інші автівки задіяні в перевезенні, в тому числі Укрпошти автівки, залізниці, перевезенні гуманітарної допомоги. Але ж для того, щоб перемогти, треба, щоб ми перемагали економічно. Для того, щоб ми перемагали економічно, треба, щоб працювали ті компанії, які забезпечують побут наших громадян, які забезпечують їх нормальне мирне життя. Саме тому от такий надійний шлях через залізницю, коли ви сьогодні відправили, завтра отримали. Я знаю, що наші клієнти ставляться з розумінням щодо військового стану, що ми не можемо поки що, як Укрпошта, надавати ті там послуги на наступний день. Але а, мені хочеться це зробити, бо коли повертаються стандарти мирних часів, люди почувають себе більш впевненіше. А от вони замовили щось там, не встигли купити, не знаю, щотку для чи щось інше, а ми їх привезли. Тому цей проєкт дуже важливий. Я впевнений, що він буде працювати і за воєнні часи, і за мирні часи. Просто вагончиків треба буде трошки додати, бо обсяги будуть зростати. Але я впевнений, ми з цим впораємось. Ми коли з Олександром планували запросити різні бізнеси, з Олександром Перцовським планували, треба запросити якісь стартапи. От мені здається, що кращий стартап – це було Укрпошта залізниці. Цей проект, після того, як двадцять один рік нічого не їздило, був запущений за п'ять днів. Якщо б в Україні такі інфраструктурні проекти всі могли запускатися за п'ять днів, я думаю, що ми б вже перемагали по всім фронтах. Але ж, тим не менш, ми сподіваємося, що ми показали приклад того, що можна в Україні добитися, якщо є бажання і натхнення. Дякую.
А можна запитання? Скажіть, будь ласка, чому двадцять один рік е, не їздило, перше, а по-друге, тобто ми
Да.
Я розкажу, це питання я
правильно
Да, це, це до, до Олександра.
розкажу.
а ми правильно розуміємо, тобто ті перевезення, які, ну, як взагалі під час війни змінилися перевезення, логістика перевезень, тобто з якого транспорту на який, можете так більше детально е, розказати?
Я залишу Олександру про е, залізницю розповісти, як наше змінилось. Ну, перш за все, е, кожен ранок десь шоста-сьома ранку ми плануємо наші маршрути, виходячи з стану бойових дій, які е, відбулись за ніч.
А по-друге, дійсно змінили шляхи доставки, бо склади величезних компаній, бренднеймів, які були в Броварах, які були в Київській області, вони, на жаль, сьогодні або пошкоджені, або не існують. Да? Багато компаній, ми разом з Укрзалізницею, програма евакуації підприємств, сьогодні переїхали до Львова. Да? Тобто, якщо раніше, ну не хочу, я знаю, не знаю, можна, не можна рекламувати когось, е, компанія X, да, якщо раніше був склад у Києві, він е, надсилав всім е, свої продукти, зараз він у Львові. Е, бо деякі навіть переїхали, не знайшли склади, переїхали у Польщу. Тобто напрямок буде трохи інший. Зрозуміло, що люди переїхали в нові міста, тому ми плануємо, в тому числі з залізниці, з Олександром Кривцовським, Олександром Камишиним, будемо підлаштовуватись під то, як будуть люди. Ну, якщо вони поїдуть обратно, давайте простий приклад. Ми започаткували такий проект «Валізка з дому». Да? Це коли наші люди, там, наприклад, в Польщі, вони замовили свої речі. Дай Боже, щоб вони повертались, да, це все поїде в зворотньому напрямку. Да, то ми розвернемо а, і будемо возити. Тому дивимося на ситуацію кожен день і виходячи з цього вже плануємо. Не знаю, Олександр дасть. А, ну і останнє, те, що сказав по літакам. Да, в нас міжнародна пошта, це один з основних бізнесів Укрпошти, один з основних бізнесів українців. Українці посилають на майданчики, посилали до війни на майданчики Etsy, eBay, Amazon своїх товарів на більш ніж чотириста мільйонів доларів. Це величезна стаття експорту, це невеликі бізнеси, які посилають одяг, прикраси, що завгодно. А, зрозуміло, що ну, на сьогодні да, наш основний аеропорт Бориспіль не працює. Тому от ми опрацювали такий шлях: Львів, Варшава, Варшава, Нью-Йорк розлітається, або Львів, Варшава, Варшава по Європі, Амстердам і таке інше, для того, щоб підтримати їх бізнес. Ми вже відновили десь п'ятдесят відсотків до воєнних обсягів. Люди поновили свої бізнеси, от там хто слідкує за моїм там телеграм-каналом, на Фейсбуці, ми ставимо навіть люди в Харкові поновили свої бізнеси і відправили свої е, речі на, е, по-моєму, Etsy, якщо не помиляюсь, майданчик, і сказали, от вони за рахунок цього утримують шість сімей. Да, от, е, на мій погляд, наша робота як інфраструктурних компаній робить так, щоб робочих місць було більше, і більше людей почували себе впевненіше і утримували свої сім'ї. Е, ну, от таким чином.
двадцять один рік такі вагони не ходили. Дійсно, двадцять один рік назад останній поштовий вагон пройшов. А сталося це по дуже простій причині. Колись керівник залізниці і керівник Укрпошти посварились. Як міг нашкодити керівник залізниці? Сказав, що вагони треба порізати. Відставив їх в списання.
дев'яносто вісім вагонів.
І вони перестали їздити. Дійсно, в мирний час е, навчилася Укрпошта обходитись без залізниці. Стали на автошляхи, слава Богу, останні два роки їх поремонтували добре, і воно працювало. Зараз більше п'яти днів займає доставка логістичними компаніями приватними з одного великого міста до другого. Саме тому гуманітарний вантаж поїхав залізницею з перших днів війни, тому що в нас це займало менше ніж одну добу. Але Ми обидві інфраструктурні державні компанії. В нас є спільний член наглядової ради, в нас є спільний акціонер держава, і в нас є спільне міністерство, яке нами управляє. Міністерство інфраструктури під керівництвом Олександра Миколайовича Кубракова. І в злагодженій роботі такій, я вважаю, що ми повинні працювати інфраструктурні компанії. Цього всього не було б, якби не підтримка місцевої влади, яка і область, і місто стала, по суті, для країни військовий час опорою і безпекою. По-друге, керівник львівської філії, підходьте, будь ласка, сюди, який за дві доби відновив колії, які не працювали двадцять років, і перший вагон став протягом двох діб, як ми про це домовились. По-третє, Олександр Семенович Перцовський, який працював колись в Укрпошті, працював, працює тепер в залізниці і зрозумів, що це може бути хорошим бізнесом для обох компаній. Дійсно, я вважаю, що для Укрпошти це стане хорошою можливість відвоювати потік у приватних компаній. Тому що вони швидше зорієнтувалися, тому що коли приватні компанії йдуть з маленьких міст, йдуть з зони бойових дій, Укрпошта там залишається, залізниця там залишається. І працівники Укрпошти, і працівники залізниці під обстрілами, під сиренами продовжують працювати.
Всім. Регіональна філія Львівської залізниці, якщо дивитися на сьогоднішню ситуацію, вона, можна сказати, тилова залізниця. І працівники залізниці своїм обов'язком рахують зробити все, щоб вантажі і гуманітарна допомога, яка йде з заходу і з, з нашого регіону на схід, їхала і вчасно їхала, і зробити все, щоб люди, які евакуюються і залишаються тут у нас і їдуть в країни Європи, теж безпечно проїжджали і пересікали. Ми зробили і зараз відновлюємо вантажні хаби, які би забезпечували рух вантажів в Європу по різним переходам, і по Ягодинському переходу, і по Мостиському переходу, і по Закарпаттю, і по Чернівеччині. І оцей проект – це одна така маленька справа, яку ми зробили, швидко відновили колії, цю під'їзну колію, для того, щоб на сході людям, які працюють і захищають нас, було на краплю легше і краще.
Дякую.